Скажу пристрасно, як все було, скільки я перехвилювалася, як я вам вдячна, що ви зробили. Ви, Олександр Васильович, ви просто Бог ендодонтії. Одразу сказали, цей зуб лікуванню не підлягає, треба його видаляти. Олександр Васильович подивився, сказав: "Давайте я спробую. Получиться, буде гарно, не получиться, ну, значить, видалимо. Ми завжди встигнемо видалити". І от, зуб лікувався років 15 тому, пломба стояла, старенька, стояла, зуб не живий, без нервів. В останній рік стала запалюватися десна біля цього зубу. Щось треба було вже робити. І Олександр Васильович, оце жахіття, він зробив нові канали. Він повитаскивав оттуда всю пакость, яка там була, запломбував. На цей зуб одягли короночку цирконієву, і все, вуаля, красота! Просто красота!